Бойовики у Луганську продовжують обстріли позицій регулярних сил, використовуючи перевірену свого часу у Слов'янську тактику прикриття живим щитом із цивільних громадян. Зокрема, вогневі точки терористи влаштовують просто у дворах житлових багатоповерхівок та у промислових зонах міста. Є інформація, що принаймні дві нові позиції бойовики розмістили в районах сьомої прохідної заводу «Луганськ-Тепловоз». Там найманці встановили дві гармати та влаштували базу забезпечення боєприпасами. Натомість у звільнених від бойовиків містах крок за кроком поступово намагаються налагодити мирне існування. Сьогодні до звільненого Слов'янська завітав прем'єр-міністр. Як його зустріли містяни і яку перспективу намалював очільник уряду цивільним, бачив та чув Олександр Загородний.
У Слов'янську почали розчищати завали. Сьогодні до зруйнованих будинків приїхали перші бригади рятувальників. Мешканці здалеку спостерігають за своїми потрощеними квартирами. Туди їх не пускають. Небезпечно.
Когда дом рухнул, тогда не то, что страшно было, все просто в беспамятстве были. Это слава богу, что все остались живы. Одна женщина только пострадала, а все, слава богу, успели выскочить. Здесь все стоят жильцы нашего дома.
Да, вот моя квартира, пожалуйста, вот э, четвертый этаж, белый балкон, там сейчас э, М Ч С работает.
Прем'єр-міністр Арсеній Яценюк обіцяє мешканцям Слов'янська все, що можна, відремонтують або ж дадуть нове житло. Вже сьогодні у місті відновлять мовлення телеканалу один плюс один та Першого національного. Інші канали запустять трохи згодом. Слов'янську телевежу відремонтують ще не скоро. І на все це потрібні мільярди гривень, тому треба вносити зміни до державного бюджету. Невесело, зазначає прем'єр.
З першого погляду вісім мільярдів гривень на Донецьк і Луганськ. Але так як військовий конфлікт іде далі, то я думаю, що вісім мільярдів гривень в кращому випадку вистачить на пару місяців. Мені абсолютно зрозуміла політика Росії. Вони з одного боку створили нам військовий конфлікт, і як упирі висосують з нас гроші і вбивають наших людей. От що саме основне. З іншого боку, вони зараз йдуть по шляху економічної дестабілізації.
Гроші на відбудову Донбасу обіцяють європейські партнери, каже прем'єр. Зараз у Брюсселі проходять консультації на цю тему. Найімовірніше, у вересні в Україні відбудеться донорська конференція. Європейці хочуть самі порахувати збитки від війни і визначитися із сумою. От тільки для відбудови потрібен мир, а його ще треба вибороти. Столична влада обіцяє відбудувати зруйновані школи до початку нового навчального року. Як би хотілося, щоб у цих стінах першим уроком був все-таки урок історії, на якому будуть розповідати про страшну війну дві тисячі чотирнадцятого року на сході України, але яка вже закінчилася. З Донецької області Олександр Загородний, Сергій Азаренко, Сергій Шпортило. Спецкор два плюс два.